Маю Mazda шість два шість G E. І вона має мене. І що ми маємо на сьогодні? Ось калюжа антифрізу. Ось ми. Ой. Дивимося, дивимося. І бачимо ось тут. Капелька висить. Потрібно доставати радіатор. Я його вже один раз міняв. Відео багато є, як його міняти, що потрібно знімати всю торпеду. Не пам'ятаю конкретно, як я того разу міняв, але зараз буду пробувати без повного зняття торпеди. Знімати повністю торпеду не потрібно. Відпускається вона тільки тут, тут, тут. Бокові є два гвинти, викрутив. Руль, звичайно, відпускається, ложиться на пол. Вон там внизу на центральній консолі є по два болти з кожного боку. І ось тут вона теж від'єднана, обов'язково знімати потрібно бокові оці накладки, і потім торпеда відводиться на себе. Це я бігом розказав, довго робив, кілька годин програвся. І ось вона, вся моя роднулька. Ну, одною рукою зле і знімати, і виймати, ну, процес зрозумілий. Там он дротики є ще якісь, зачіплюються. Коротше, всю панель витягувати не потрібно. І електромотор пічки теж знімати не потрібно. Вона от сюдою у праву сторону до пасажирської сидушки вилазить. Цю бандерелю розбирати не потрібно було. Прибори можна було не знімати. Там ніяких кріплень нема. Кріплення тільки по боках, що звідси, що звідти, і руль, що відчіплювати потрібно ложити на низ, і отам внизу. Ось вона вся ця трахомудія лежить вже у ногах у пасажира. Зараз подай, подам чуть-чуть торпеду вперед, щоб отут стало більше місця, і вийму її сюди. Як виявилося, не так просто його звідси висмикнути, не хоче вилазити. А втім, для чого? Розкрутив отут чотири саморізи і забрав радіатор. Ось, залишилась тільки дірка.
О, куплю новий радіатор і вставлю на місце. Знов кілька годин матюків. І все буде зібрано, і поїхав далі.